Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з двох магазинів. А розпочну я з люкса. Тут знайшла ось таку от куртку від Michael Kors. Щоправда, тут ціна захмарна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Хоча куртка дуже якісна, в такому темно-синьому кольорі. На рукаві має відповідний знак бренду, іде така приталена з пояском. Як на мене, чудово підійшла, вона йде з капюшоном, на якусь дощову погоду супер підійде. І тканина тут відповідна, вона, скоріше за все, водовідштовхуюча і така, що не буде продуватися. Стан куртки, звичайно ж, ідеальний, без жодного дефекту, але, як на мене, все-таки ціна зависока, як для секонд-хенду, невідповідна. Хоча, звичайно, Michael Kors – це дуже дорогий бренд, і в магазині вона буде коштувати в десятки разів більше. І ми переміщаємося у ваговий відділ, і тут я знайшла ось таке довге чорне пальто. Воно доволі тепле, адже у складі тут є вовна. Саме через його склад я і взяла до примірочної. Люблю вовняні речі, ви це знаєте. І завжди не втрачаю нагоду вам показати, як щось з вовни чи з кашеміру знаходжу. У складі тут є аж шістдесят п'ять відсотків вовни, решта тут синтетика. Пальто в непоганому стані, воно таке, можна сказати, легке БУ, без явних дефектів, тобто потертостей немає, плям на ньому немає. Просто видно, що воно ношене. Не зовсім мені подобається його довжина, вона якась така ні туди, ні сюди. Тобто воно ніби й довге, але не максі. І, як на мене, тут таки бракує, напевно, сантиметрів десять. І форма цього пальто мені теж не зовсім сподобалася. А далі буду приміряти ось такий жакет в красивому світлому бежевому відтінку. І гляньте, які тут цікаві гудзики. Вони зроблені під золото, під такий метал, але насправді вони пластикові, хоча зроблені справді дуже якісно. Ось така от бірочка. Тут написано, що у складі є сорок п'ять відсотків вовни і решта п'ятдесят п'ять відсотків тут у нас поліестер. А підкладка на сто відсотків з ацетату, що дуже навіть непогано. Розмір вказаний чотирнадцятий. Ось такий він в примірці, дещо мені виглядає на вінтаж, дуже такий презентабельний і елегантний. Як вам, пишіть в коментарях. Загалом жакет непогано сів на фігуру, ніби в плечах добре підійшов, але рукавчики трішечки коротковаті, трішки їм бракує довжини. Ну і це такий жакет, напевно, не на щодень, а все-таки жакет вихідного дня. До речі, під минулим відео зібрала дуже багато компліментів, дуже багато хто писав мені за жакет в такому карамельному коричневому відтінку, дуже вам всім він сподобався. Я за ним сьогодні хотіла повернутись, купити його, але, на жаль, хтось вже купив його до мене. На жаль, так буває, хороші речі дуже швидко знаходять своїх власників. Так? Дуже я довго думала, таки треба було його одразу брати. Ну, а це моя наступна знахідка, така от жилетка.
Вона абсолютно новенька, тут ще є запасний гудзик, щоправда, склад тканини поганий, що верх, що підкладка на сто відсотків з поліестру, тобто вона синтетична. Хоча, якщо її вдягати так не на голе тіло, поверх чогось, то в принципі це не має великого значення. Просто якщо її вдягати для декору, а не для того, щоб зігріватися. Розмір тут був вказаний вісімнадцятий або сорок шостий, і це одразу видно, адже вона надто широка. Хоча от попереду, якщо так дивитись, то в принципі непогано виглядає. А далі ми з вами переміщаємося в інший магазин секонд-хенду. Це відео я знімала трішки раніше, напевно, ще в вересні, коли було тепло, просто якось воно в мене загубилося, і я вам його забула показати. Це другий день завозу, ціна за кілограм приблизно триста п'ятдесят гривень. Знайшла ось таку сорочку, мені тут дуже сподобався склад, тут поєднання льону і віскоза, а саме п'ятдесят п'ять відсотків льон, сорок п'ять відсотків віскоза. Сорочка в шістнадцятому розмірі, і мені надзвичайно сподобався цей такий насичений яскравий синій колір. Для льону це взагалі дуже незвично, адже переважно речі, які ляні бувають або пастельних кольорів, або якісь такі от бежеві, чорні, білі, так, базові кольори. А ось в такому класному, насиченому кольорі прям, як на мене, чудова знахідка ця сорочка. Далі буду приміряти ось таку блузу, майку, на бретельках вона йде, в такому пастельному зеленому кольорі, кольорі шафрану, це папая, чотирнадцятий розмір, і склад тут дуже схожий на попередній, п'ятдесят два відсотки льон, сорок вісім відсотків віскоза. Блуза в новому стані, і на ній була позначка, тобто її раніше продавали на люксі, але як для чотирнадцятого розміру вона просто гігантська, надзвичайно широка, і я не розумію, чому така от невідповідність розміру. Трішки шкода, адже блуза просто чудова і заважить не так вже й багато, адже сама по собі вона легесенька. Колір пастельний, класний, до всього підходить, навіть до цих моїх бежевих штанів. Вони теж такі, як ляні, теж чудово підійшла б. І тільки гляньте, який я знайшла знову сарафан, такий я вам уже показувала в одному з своїх літніх відео, там він продавався на люксі, тут він продається на звичайній вазі. Мені здається, що він просто один в один, і тут склад чудовий, тут поєднання льону і віскози. А саме п'ятдесят п'ять відсотків льону, сорок п'ять відсотків віскози, і у мене сьогодні багато речей саме от з таким складом. Розмір був вказаний шістнадцятий, і на мене трішки цей сарафан великуватий. Дуже він широкий, і тут навіть не рятує ситуацію те, що сарафан має поясок і можна собі коригувати талію. Вверху він все-таки, бачите, некрасиво відтопирюється. Тому, знову ж таки, не купила його, хоча от сам він просто чудовий. Це таке от поєднання білого з таким от бежевим, така величезна клітинка надзвичайно красиво дивиться. Підійшов би розмір, однозначно б його купила, адже він просто вже за мною ходить, так вдруге зустрічає такий сарафан. І такий от перший, який я приміряла, мені чудово підійшов по розміру, просто там ціна була вища, ніж цього, адже продавався він на люксі.
І ще ось така у мене знахідка, сукня. Як ви можете побачити по структурі тканини, вона також ляна, вона доволі довга, приталена на короткий рукавчик в таку от яскраву смужку. Бірочка зі складом тут відрізана, але очевидно, що вона також у складі має льон. Це фірма Zara, розмір був вказаний ікс ес. Спочатку думала не приміряти, лише показати вам в руках, але завжди цікавіше дивитися на фігурі. Тому, попри те, що вона на мене замаленька, гудзики розходяться, але приблизно уявлення, як ця сукня виглядає, можна все-таки зробити, приміривши її на себе. Загалом класна і в чудовому стані. А далі приміряю ще одну сукню, вона з люкса, абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою. Ціна на люксів десь вдвічі більша, ніж на звичайній вазі, тобто приблизно сімсот-шістсот п'ятдесят гривень. Ось така сукня йде в смужку, вона теж довга, на довгий рукав. Дуже цікаве поєднання білого і такого насиченого жовтого гарячого кольору. Розмір вказаний сорок другий. А склад тканини знову ж таки поєднання льону і віскози. І така от пропорція п'ятдесят п'ять відсотків льон, сорок п'ять відсотків віскоза. Плаття йде як на запах, зав'язується збоку і внизу виглядає таку форму, ніби як бочечка. Тобто воно таке от кругле, і мені здається, через це воно дещо повнить. Тому через це мені здається, що воно краще підійшло для більш вищої, так і худшої дівчини. А загалом дуже красива, цікава сукня, оригінальна, не банальна, ще й кольори тут теж такі от яскраві, насичені, для літа просто супер. І давайте ще разом подивимося на взуття. Були ось такі сліпони в непоганому стані, з такими блискучими носиками. Багато у нас балеток, багато літнього взуття, адже нагадую, що відео знімала трішки раніше, тому і відповідний тут асортимент. Є і спортивне взуття, ось такі непогані кросівки. Щоправда, один замазаний ручкою, але, в принципі, можна пробувати це все відтерти, але вони були не шкіряні, а із замінника. Тут у нас ось такі яскраві сині туфлі були в непоганому стані, а внизу такі, як туфлі з відкритими носиками, з натуральної шкіри, і, я думаю, вони вінтажні. І, до речі, в чудовому стані, навіть видно по підошві, що вони не є заношені. Каблучок дуже у них зручний. Взуття, якщо чесно, сьогодні так собі, тому давайте переходимо до сумок. Сумки показую вам вагові, ціна приблизно за кілограм триста п'ятдесят гривень. Ця сумка непоганої форми, але з відірваною ручкою була. А тут дуже схожа за формою сумка, уже з нормальними ручками, вказана фірма Zara. Це, звісно, не шкіра, а замінник, але доволі якісно вона зроблена і стан у неї хороший. Це у нас ще в бежевому кольорі, теж дуже схожа за формою, така як ніби сумка-шопер, і цікаво має дуже застібку.
Це, до речі, хороший, недешевий бренд. Деколи мені трапляється в секонд-хенді, переважно сумки у них шкіряні, але це не той випадок, це все-таки замінник. Хоча, знову ж таки, якісний замінник і сумка зроблена дуже добротно, дуже якісно, я думаю, має добре носитися. Єдиний нюанс, що вона так пом'ята. Хоча це, я не думаю, велика проблема, туди щось можна напхати і якось її розрівняти. І тільки гляньте, яка тут є сумка, вона замшева, це натуральна замша, якраз актуальний такий колір, коричневий, шоколадний. Щоправда, вона вверху дуже така от замурзана, це буде, напевно, дуже важко відтирати все. Але дуже актуальна зараз сумки замшеві в тренді, тому обов'язково звертайте на них увагу, якщо знайдете в секонд-хенді. І ось ця сумка дуже класна, плетена, така от яскрава, в дуже класному стані, вона має шкіряні ручки, для літа просто ідеальний варіант. Дуже містка, можна її використовувати, наприклад, як пляжну сумку. Дивимося з вами далі. Тут ось така невеличка сумочка, але вона теж не шкіряна, це замінник. Стан у неї доволі хороший. На відміну від взуття, серед сумок доволі хороший вибір, є їх багато і багато в хорошому стані. Це у нас ось такий рюкзак, він з ненатуральної шкіри, але зроблений під таку ніби як зернисту шкіру. І тільки гляньте, яка цікава сумка, вона зроблена нібито як з корку. Дуже цікаве у неї покриття і колір теж незвичний, такий зеленкувато-синій. Сумка в доволі хорошому стані, що всередині, що зовні. Сумка дуже містка, має ось такі два відділення, защіпається на замок, на закльопку і на таких довгих доволі двох ручках можна носити як в руці, так і на плечі. Цікава, класна, мені сподобалася. І дивимося з вами далі. Ось така ще дуже містка, величезна сумка в дуже навіть хорошому стані на одній руці. Кутики у неї не затерті, вона без царапинок, ось так виглядає всередині, фірма невідома. Але доволі так непоганий варіант, як для одного сезону можна так відносити. І ось така ще в білому кольорі, молочному кольорі, сумка шопер, вона йде без підкладки на двох ручках, теж вони доволі довгі, можна носити її як в руках, так і на плечі. Багато у нас різних рюкзаків дитячих, текстильних, я думаю, вам це не дуже цікаво дивитися, хочеться щось знайти цікавіше. І ось ця сумка доволі оригінальна, така вона як сумка-мішок іде. На перший погляд нагадує шкіряну, ще й з такої класної зернистої шкіри, але, на жаль, це імітація, це не натуральна шкіра, це замінник. Хоча вигляд у неї просто чудовий, справді класно зроблена сумка. Дуже містка, всередині має ось таке от відділення. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, хто ще досі не підписаний, і до нових зустрічей!